Що тут сталося?
Це не було випадково. Вони вбили один одного по черзі. І ще ось.
Sacrifice is redemption.
Жертовність – це врятування.
У той момент, коли хтось згадує про жертву або рятування, я відчуваю запах культу. Радий бачити. Я так скучив за тобою.
На якій стадії ви зараз?
Насправді це не так працює, але це дуже цікаво. Навіть тобі це буде цікаво. Я намагаюся відірватися від теоретичної сторони життя.
Ми відчайдушно чекаємо від вас заспокоєння.
Всі хочуть запевнення, що це не помилка, діти. Я повністю ізолювався. Є хижаки, які тільки на це і чекають. Не розмовляй з незнайомцями. Це спочатку приваблює. Тобі треба бути в моїй групі. Нам потрібні такі люди, як ти.
Прості відповіді на важкі питання.
Я познайомлю тебе з Ганнібал.
Марті розповів мені багато гарного про вас. О, дякую. Я рада вітати тебе тут.
Це приємний сюрприз.
Я приїхала до Берліна, щоб побути з ним, але він думає тільки про себе. Я бачу тебе. Я відчуваю твою біль. Чому ти пішов вчора ввечері без мене?
Тобі тільки шістнадцять.
Ти кажеш бути обережною, а сам цього не робиш. Ти зруйнував наше життя, коли приїхав.
Твоя мама попросила мене піти. Куди ти йдеш?
Щось трапилось. Мій тато, він мені збрехав. Відірвись від батьків. Чим раніше ти перестанеш покладатися на них, тим сильнішою ти будеш. Звільнися і почни спочатку. Я бачу тебе. Я відчуваю твій біль.
Бен, Мейзі вчора не прийшла додому.
Я відчуваю твою біль. Ти дуже особлива. Я відчуваю твою біль.
Хто це?
Її треба шукати. Звільнися і почни спочатку.
Її викрали.
Ти не уявляєш, як відновити зв'язок зі своєю донькою. Звільнися і почни спочатку.
Де вона?